Путін провів розширену версію колегії Міністерства оборони Росії. Під час виступу він визнав проблеми з мобілізацією в Росії, закликав прислухатись навіть до дуже емоційної критики громадськості. Водночас російський диктатор погодився на пропозицію Шойгу про те, що треба збільшити чисельність російської армії аж до 1,5 мільйона осіб. Про що це свідчить?
Ну, я думаю, це свідчить про чергову маніпуляцію з боку Путіна, про те, що потрібно прислухатися до громадськості. Я думаю, що в душі всі учасники того зібрання посміялися, тому що до думки громадськості в Росії не зверталися ніколи. І соціологія завжди малювалася, і результати виборів, і все решта. Я думаю, що це блеф для того, аби знову ж таки створити картинку для медіа і показати, що цар піклується про своїх підлеглих в Росії. Але реальність дещо інша. Путін після заяви про те, що ми припиняємо мобілізацію, ми виконали план, не підписав наказ про припинення мобілізації. Вона відбувається так чи інакше в прихованому вигляді. І те, що вона продовжуватиметься і надалі, ну це абсолютно, мені здається, зрозуміло, оскільки утримувати колосальні території, я маю сказати, лінія фронту величезна, яка зараз існує, потрібна величезна кількість людей, просто шалена кількість людей. І те, що їх потрібно звідкись брати, вербувати, просто витягувати із там метро чи автобусів і відправляти на лінію фронту, ну цього ніхто відмінити не може. Тому росіянам потрібно або братися за голову і розуміти, що рано чи пізно і вони підуть на війну, тому що вони будуть, вочевидь, боротися до останнього солдата і останнього патрона, або впливати на те, аби змінити ситуацію в країні і організувати чи переворот, чи повалення режиму, чи якісь інші протестні дії, які унеможливлять смерть цих людей на фронті.